З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх воїнів спаси упокой, прийми є до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твої, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Єдина чиста й непорочна я Діво, що Бога без імені породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі. Вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спочилих героїв України нашої, воїнів, які віддали життя своє за Україну, за народ свій. Воїна Андрія, воїна Артема, воїна Юрія, воїна Олександра, воїна Сергія, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їхні там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів їхніх, Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоті, де смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой спочилих воїнів, які віддали життя за Україну, за народ свій. За які сьогодні молитви возносим воїна Андрія, воїна Артема, воїна Юрія, воїна Олександра, воїна Сергія. У місті світлі, у місті квітучі, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Усякий гріх учинений ними словом, чи ділом, чи думкою, благий чоловіколюбний Бог прости. Бо нема людини, щоб жила і не згрішила, ти єдиний без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя, упокоєння спочилих воїнів, які віддали життя за Україну, за народ свій, воїна Андрія, воїна Артема, воїна Юрія, воїна Олександра, воїна Сергія. Христе Боже наш, Тобі славу посилаєм з безпочатковим Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятої Богородиці, спаси нас.
Чесніша від херувимів, і незрівнянно славніша від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, що живими і мертвим володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих, спочилих воїнів, героїв України нашої, які віддали життя за Україну, за народ свій, воїна Андрія, воїна Артема, воїна Юрія, воїна Олександра, воїна Сергія, в оселі святих оселить їх на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, спасе, бо він благий чоловіколюбний. У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим героям України нашої, воїнам, які віддали життя за Україну, за народ свій, воїну Андрію, воїну Артему, воїну Юрію, воїну Олександру, воїну Сергію, і сотвориш їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Царство небесне, Царство небесне, Царство небесне, вічний покій. Царство небесне, життя безкінченне, життя безкінченне, вічний покій. Царство небесне, вічний спокій нашим героям, хай вони спочивають з миром. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Шановні присутні!